Волонтерський центр «Шостка-добро» продовжив цікаву ідею проведення благодійних лотерей, коли, задонативши кошти, людина могла не тільки допомогти нашим захисникам, а й виграти приз. Перша лотерея відбулась напередодні Великодня і дуже сподобалась як звичайним шосткинцям, так і місцевим підприємцям, які і надавали призи. Провести розіграш вдруге запропонували юні волонтери «Шостка-добро».
Мій тато військовий, і майже з перших днів, як він пішов, я вирішила піти у волонтерство і допомагати воїнам. Молодь волонтерського центру «Шостка-добро» запропонували нашим керівникам провести благодійну лотерею до Дня захисту дітей, який відбудеться 1 червня. Кошти з цієї благодійної лотереї підуть для Збройних сил України.
Як наголошує координаторка волонтерського центру «Шостка-добро» Світлана Субтельна, містяни донатять на допомогу ЗСУ дуже активно, а проведення такої лотереї ще більше заохотить людей до благодійності.
Ми вирішили 2 дні тому запропонувати нашим підприємцям в нашому місті прийняти участь в розіграші. І вони задонатили свої сертифікати і товари. Тут є сертифікати на послуги, різноманітні салони краси. Тут знаходяться і сертифікати на таксі, знаходяться ресторанні послуги, навіть ультразвукова діагностика. Ну і, звичайно, надали нам товари. Починаючи з банку Укргаза, ви бачите, тут дуже цікаві, я думаю, що вони будуть дуже цінними в майбутньому монети, міста-герої, і ось така ой у лузі червона калина. Є срібні такі прикраси із ланцюжками.
Загалом планується 200 призів. Наразі бійцям терміново потрібна дороговартісна техніка і лотерея повинна пришвидшити збір коштів.
Потрібно дуже багато зібрати, але якщо ми продамо 700 номерків, то буде 70 тисяч. У нас запит дуже найголовніше – це покупка тепловізора і покупка техніки. Ну, скажімо так, це ми можемо придбати тільки БУ, бо новий дуже дорого коштує, трактор для 153-го батальйону.
Розіграш відбуватиметься у прямому ефірі 1 червня о 14 годині. Його проводитимуть діти. Взяти участь у лотереї може будь-хто.
Це буде лотерея випадкових чисел. Щоб взяти участь у лотереї, потрібно задонатити 100 гривень і вибрати номерок від 1 до 700. Можна купувати необмежену кількість номерків.
і вигравати.
Взяти участь у лотереї можна, перерахувавши гроші на волонтерську картку «Шостка-добро», Приватбанк, отримувач Нескоромна Світлана Юріївна. Номер картки 41 49 49 93 98 45 26 70. Після цього зателефонувати за номером телефону 050 690 20 61 і підтвердити бронь. Або можна придбати лотерейний квиток за готівку і забронювати номерок особисто у приміщенні волонтерського центру «Шостка-добро».